Друзі, як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі. Ви дуже часто просили мене в коментарях відстріляти таку чудову кулю, як куля Monolit від компанії D Dupleks. Давайте сьогодні спробуємо відстріляти двадцятивосьмиграмову кульку. А, так як у мене немає дульного звуження повного чока, а сам виробник рекомендує дану кулю стріляти з повного чока. Ми спробуємо її відстріляти з напівчока, та дуже цікаво, як вона полетить з парадокса. Так як е, її досить такий крепкий пластик, я думаю, повинен витримати дуже чудово нарізи з парадокса. Ну, подивимося, як вона полетить. Поїхали. І так, друзі, у нас сьогодні е, дуже теплий день, але знову, як завжди, вітряно. Ну, на погоду ми ніяк не можемо впливати. І так, робимо перший відстріл. Дульна насадка у нас на півчок. Дистанція п'ятдесят метрів. Покажи нашу мішень. Побігли дивитися. Друзі, ну ви самі бачите цю е, непогану групку. Куля летить досить непогано. Е, куля важка, куля мисливська. Для полювання, ну, досить, е, купності досить е, з головою. Давайте замірюємо по самим дальнім. Ось так. дванадцять, дванадцять сантиметрів рівно. Е, якщо ж ми поміряємо по нашій ширині, то десять з половиною сантиметрів. Ну, непогано, непогано летить дана куля. Е, давайте спробуємо її відстріляти з парадоксу. Подивимося, можливо, все-таки стабілізація її піде тільки на користь, тому що видно, що деякі кульки, от ця, от, і ця, і ця чуть-чуть, ну так, трішки е, прийшли е, з доворотом хвоста. Пробуємо. Так, друзі, продовжуємо. Е, наші набої не зовсім бюджетні, по шістдесят три гривні. Ну, але що є, то є. І так, продовжуємо. Дульна насадка. Парадокс. Побігли! Отакі, друзі, використовуються на даному стрільбищу мішені. <laughs> От. Хто не впізнав, сто п'ятдесят п'ять міліметрів.
Ну, друзі, як ви можете бачити, парадокс пішов тільки на користь даній кулі. Чомусь розтягло її по горизонту. Можливо, виною вітер. Ну, вітер досить таки сильний, навіть мішенька наша гуляє. Але, ну, досить непогано прилетіли. Одна кулька прийшла трішки з доворотом, а всі решта прийшли більш-менш нормально рівно. Давайте міряти по самим довгим нашим. Ось так от по центрам буде дванадцять сантиметрів. Ну, навіть не знаю, якщо щось відкидати. Ну, давайте це влучання ми візьмемо як за відрив. Тоді ось так по центрам буде в нас всього дев'ять сантиметрів. Чудово, чудово летить дана куля. Віддача не така уж слабенька, але і не така потужна, щоб там не мати змоги відстрілювати там десять-двадцять пострілів на полюванні за раз. Ну, що є, то є. Друзі, такий у нас сьогодні відстріл. Не забувайте підписуватись на канал, жамкати пальці та писати коментарі. Всім перемоги, всім мирного неба. Побачимось.